Квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Наприклад, корінь із сорока дев'яти. Нам потрібно записати підкореневий вираз як якесь число у квадраті. Ми знаємо, що сорок дев'ять – це сім помножити на сім. Тобто ми можемо записати, що сорок дев'ять – це сім у квадраті. Якщо в даному корені нічого не написано, от тут, тобто немає показника n кореня, кореня першого степеня не існує, тому автоматично тут ми можемо записати число два. Тобто, якщо нічого не написано, то це корінь другого степеня. Корені третього степеня і вище записуються числом три, чотири і так далі. А, ще раз визначення. Квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Ми подали число сорок дев'ять як число сім у квадраті. Корінь квадратний із семи у квадраті. Ми можемо корінь другого степеня і показник степеня два скоротити і отримаємо число сім. Зверніть увагу, що число два скорочується разом із коренем, і показник степеня два також скоротилось. Відповідь сім. Перша властивість. Якщо у вас є добуток під коренем, ви можете його розписати як корінь з першого числа помножити на корінь з другого числа. Приклад. А у квадраті помножити на дев'ять. Пам'ятаємо, так, якщо нічого не написано перед знаком кореня, ми можемо записати туди число два. За першою властивістю, якщо ми бачимо добуток під знаком кореня, ми можемо написати окремо множення числа першого а у квадраті, помножити на точно такий самий корінь, як у нас був перший і початковий, точно такий самий корінь, але вже з другого множника. А, ще раз, перша властивість працює як в цьому напрямку розписання множення на одного числа на інше, як корінь з першого числа помножити на корінь з другого числа. І працює в іншому напрямку, тобто якщо у вас є два кореня однакового степеня, ви можете їх записати під один корінь.
Корінь квадратний з числа а ви можете добути. Скоротимо тут і тут і отримаємо число а. Корінь з дев'яти, у вас тут немає квадрату, але ви знаєте, що число дев'ять – це три у квадраті. Тому ми й запишемо три у квадраті. І тут також ми можемо скоротити. Множник а переписуємо уже без змін. Корінь скоротився і залишився тільки підкореневий вираз. Правильно записувати відразу числове значення, а тоді буквенне. Це буде відповідь. Це на першу властивість коренів n-ного степеня. Друга властивість така сама, як і з множенням, але тільки тепер уже із діленням. Якщо ви бачите дріб під одним коренем, наприклад, корінь третього степеня із b в третьому поділити на вісім. Ви можете окремо розписати як корінь від чисельника b в третьому поділити на точно такий самий корінь, як в чисельнику й був початковий, на число вісім. Бачимо, що в чисельнику третій степінь, третій степінь ви можете скоротити. Закреслюємо разом з коренем. Лишається в чисельнику підкореневий вираз b. Далі дивимося на знаменник вісім. Це два помножити на чотири або два помножити на два і помножити на два. Тобто число вісім – це два в третьому степені. Бачимо тут третій степінь і тут третій степінь можемо скоротити і отримаємо b поділено на два. Спільний корінь із ділення ви можете розписати як окремо корінь від чисельника поділено на корінь від знаменника. Отримали результат. Наступна, третя властивість. Якщо у вас є корінь під коренем, тобто корінь третього степеня, під ним корінь, наприклад, хай буде другого степеня, від якогось числа два, наприклад. Якщо тут нічого не написано, ви можете записати число два. Далі один корінь під іншим ви можете записати як один спільний корінь.
Показник кореня – це буде добуток оцих двох чисел три помножити на два. Підкореневий вираз просто переписуємо сюди без змін. Підкореневий вираз без змін, корінь, записуємо один, показник кореня – це добуток три помножити на два. Множення ви можете виконати, це буде три помножити на два, це буде шість. Ця властивість працює як у прямому напрямку, два кореня ми складаємо в один, так і в протилежному напрямку один корінь можемо розписати на два. Наступна четверта властивість. Якщо у вас є корінь другого, наприклад, нехай буде третього степеня, від числа два, ви можете домножити і тут, і тут на одне й те саме число. Наприклад, домножимо три на два, і тут показник степеня теж можемо домножити на два, але обов'язково це число має бути однаковим і тут, і тут. Тобто третій степінь у нас був, а на число два ми домножили і тут, і тут. І отримаємо два на три шостий степінь, а тут отримаємо два в другому, це буде число чотири. Знову ж таки, ця властивість працює як в прямому напрямку, так і в оберненому, тобто скорочувати можемо. Наприклад, якщо у вас є корінь четвертого степеня, наприклад, з якогось числа там два в третьому, показник числа два, тобто число три, ви можете винести за знак кореня. Корінь четвертого степеня від числа два і буде в третьому степені, тобто воно може виїхати сюди. І остання шоста властивість – це обернена четверта властивість, коли ви могли домножити на одне й те саме число. Тут ви можете скоротити на одне й те саме число. Тобто, наприклад, корінь шостого степеня від чотирьох. Ви знаєте, що чотири – це два помножити на два або два в другому. Записуємо корінь шостого степеня від два в другому. Ви знаєте, що число шість ви можете подати в добутку як число два помножити на три і під коренем два в другому степені. Бачимо тут другий степінь і тут другий степінь. Ми їх скорочуємо і лишається корінь третього степеня від числа два. Переходимо до розв'язування прикладів. Із підручника це номер вісімдесят три А.
Корінь третього степеня від числа двадцять сім. Для того, щоб нам гарно розв'язати, розв'язувати приклади, нам потрібно виписати ну, собі таку невеличку шпаргалочку. Ми її випишемо для чисел два і три. Ви можете це зробити собі на полях, я випишу тут в стовпчик і потім можна їх виділити. Перше число, яке нам потрібно, це два в нульовому степені. два в нульовому степені – це число один. два в першому степені – це число два, два в другому – це чотири, два в третьому – вісім, два в четвертому – це шістнадцять, два в п'ятому – це тридцять два, два в шостому – шістдесят чотири, два в сьомому – сто двадцять вісім, два у восьмому – це двісті п'ятдесят шість. Помітили, що кожне наступне число збільшується вдвічі. Якщо ви поділите двісті п'ятдесят шість пополам, це буде сто двадцять вісім. Або можна шляхом додавання. один плюс один – два, два плюс два – чотири, чотири плюс чотири – вісім і так далі. два в дев'ятому – це п'ятсот дванадцять і два в десятому – це тисяча двадцять чотири. В принципі, цих чисел вам буде достатньо. І для числа три ми запишемо три в нульовому – це один, будь-яке число в нульовому степені – це буде один. три у першому – це буде три, три у, дру... три у другому степені – це буде дев'ять, три у третьому степені – це буде двадцять сім, три у третьому – це три помножено само на себе тричі, тому двадцять сім. три у четвертому степені – вісімдесят один. Якщо у вас є бажання, можете далі продовжити цей стовпчик і виділити собі ці дві таблички, для того, щоб потім було простіше ними користуватися. І знову ж таки, в цій табличці, повертаємося до прикладу, в цій табличці ми бачимо, що в нас число три в третьому дорівнює двадцять сім. І замінимо під нашим коренем число двадцять сім, корінь переписуємо без змін, двадцять сім міняємо на три в третьому. Скористаємося властивістю, що ми можемо скоротити корінь третього степеня із числом три і отримаємо відповідь число три. Наступний приклад вісімдесят три б. Під коренем четвертого степеня у нас стоїть число шістнадцять десятитисячних. Ви знаєте, що шістнадцять – це два в четвертому, але як його красиво подати? Тільки що я сказала, що число нуль цілих шістнадцять десятитисячних шістнадцять десятитисячних. шістнадцять десятитисячних. Ви можете представити у вигляді звичайного дробу шістнадцять десятитисячних. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кількість ноликів у знаменнику внизу повинна відповідати кількості ноликів після знаку коми. Тепер ми скористаємося другою властивістю і візьмемо окремо корінь від чисельника і окремо корінь від знаменника. шістнадцять за нашою табличкою це два в четвертому. Замінимо. І тут бачимо відразу, що пізніше можемо скоротити. Внизу ми бачимо, що в нас є число десять тисяч. десять тисяч – це раз, два, три, чотири нолики. Тому можемо його записати як десять у четвертому. Кількість ноликів у числа десять тисяч чотири, і вони переходять у четвертий степінь. чотири нолики – четвертий степінь. Але корінь не забуваємо. Дивимося, що ми можемо скоротити. Корінь четвертого степеня і чотири. В чисельнику лишається два, у знаменнику лишається десять. І запишемо як звичайний дріб. нуль, два. Одна цифра після коми, один нолик. І зробимо приклад Г. вісімдесят три Г. Корінь третього степеня із числа мінус сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять – це число двадцять п'ять помножити на п'ять, або п'ять на п'ять і на п'ять. Але в нас є знак мінус, тобто ми можемо записати корінь, знак кореня залишаємо без змін і запишемо мінус п'ять помножити на мінус п'ять і помножити на мінус п'ять. Мінус п'ять на мінус п'ять дасть нам двадцять п'ять знаком плюс, мінус на мінус дасть плюс. Оце число двадцять п'ять помножимо на мінус п'ять і отримаємо мінус сто двадцять п'ять. Тобто під знаком кореня ми бачимо, що в нас є число мінус п'ять, раз, два, три, тричі. Так і запишемо мінус п'ять, само на себе множимо тричі, значить третій степінь. І знову ж таки корені можемо скоротити, і у нас лишиться просто число мінус п'ять. Це буде відповідь.
Виконаємо номер із підручника сто сім. Наприклад, нехай це буде А. один поділити на корінь четвертого степеня, корінь четвертого степеня із числа А. Завдання у цьому прикладі – позбутися від ірраціональності у знаменнику. Щоб позбутися від ірраціональності у знаменнику, вам потрібно зробити так, щоб у знаменнику стояло число А. Але А тут у вас стоїть, нічого не написано, значить перший степінь. А тут четвертий. Тобто нам потрібно домножити на три таких самих. Але в нас дріб, тому ми домножаємо на три таких самих і в чисельнику, і в знаменнику. В чисельнику отримаємо один помножити на корінь четвертого степеня із А, але їх потрібно три. І в знаменнику корінь четвертого степеня із А і домножаємо на таке, таке саме, але три штуки. У чисельнику один на корінь четвертого степеня, це буде корінь четвертого степеня, а в знаменнику тут у нас було, був один корінь, а тут стало три. Давайте із цих двох коренів зробимо один. Корінь четвертого степеня від а в першому помножити на а в третьому. Ми із двох коренів внесли під один корінь. Далі нам потрібно скористатися властивістю множення показників степені. Якщо тут перший степінь, а тут третій, ви можете їх показники додати, якщо у вас однакова основа. То ви отримаєте корінь четвертого степеня з а в першому плюс три. В чисельнику просто переписуємо без змін. один плюс три отримаєте чотири. Корінь четвертого степеня з а в четвертому. В чисельнику переписуємо без змін. В знаменнику бачимо, що є четвертий степінь і можемо його скоротити. Бачите, помилилась тут. І тут а в третьому. Подивіться на даний приклад. В знаменнику ви позбулися від ірраціональності. Домножаєте на те число, якого не вистачає. Тут четвертий степінь, тут перший. Тобто домножали на точно такий самий корінь, але чотири мінус один отримуєте три. Тому отут а в третьому.
Але якщо ви домножаєте знаменник, то обов'язково домножайте і чисельник. Давайте зробимо ще один приклад, номер сто вісім а. Тут трішки простіше. Числове значення, числове значення два поділено на корінь із шести. Завдання позбутися від ірраціональності в знаменнику. Тут у нас другий степінь, а шість у першому. Тобто, щоб позбутися від нього, нам потрібно помножити на точно таке саме. Тобто чисельник і знаменник множимо на точно такий самий е, значення виразу корінь із шести. Корінь із шести помножити на корінь із шести. Було два поділено на корінь шести, в чисельнику з'явилося це число і в знаменнику з'явилося це число. В чисельнику лишиться два корінь шести, в знаменнику корінь шести помножити на корінь шести, це буде корінь із шість помножити на шість або шість у квадраті. Корінь із шести у квадраті, нічого не написано, значить два, і можемо скоротити без змін в чисельнику. І лишається два корінь шести поділено на шість. Можна було б на цьому поставити крапку, але ми бачимо, що в нас в чисельнику два, а в знаменнику шість, можемо скоротити на число два. шість – це два помножити на три, і лишиться три. Корінь шести поділено на три. Це буде відповідь. Домножали на те число, якого не вистачає, щоб стало красиве безкореневе число, не ірраціональне. Ну і ще один приклад, вид прикладів – це коли у вас у знаменнику е, стоїть вираз. Е, до, вираз сума або різниця. Для прикладу, це е, може бути номер сто двадцять один. двадцять один візьмемо А. сто двадцять один А. чотири поділено на один плюс корінь з п'яти. Тут просто у нас не вийде домножити на корінь з п'яти, бо якщо ви домножите на корінь з п'яти, у вас тут вийде корінь з п'яти плюс п'ять. Тому в таких прикладах потрібно домножати, кажуть, на спряжене. Що це значить? Нам потрібно скористатися такою формулою. А плюс Б на А мінус Б дорівнює А в квадраті мінус Б в квадраті. У нашому випадку А – це один, а Б – це корінь з п'яти. Тому в нас в знаменнику стоїть сума, нам потрібно домножити на різницю, де замість А стоїть число один, а замість Б стоїть число корінь з п'яти. В чисельнику ми також будемо домножати на один мінус корінь з п'яти.
В знаменнику буде один плюс корінь з п'яти, те, що в нас було за умовою, і домножаємо на вираз один мінус корінь з п'яти. Тобто, якщо у вас в знаменнику стоїть вираз, вам потрібно домножати на точно такий самий, але зі знаком, протилежним знаком. В знаменнику, скориставшись цією формулою, що написана внизу, формулою скороченого множення, ви отримаєте один у квадраті мінус корінь з п'яти у квадраті. І в чисельнику буде, розкриваємо дужки, перше на перше, перше на друге. чотири помножити на один буде чотири, ставимо знак мінус чотири корінь з п'яти. І в знаменнику можемо виконати спрощення. чотири мінус чотири корінь з п'яти буде один мінус п'ять. І дорівнює це, і дорівнює це мінус чотири. О, даремно розкривали дужки, тому що можна скоротити на число мінус чотири. Це буде мінус один плюс корінь з п'яти. Це і буде відповідь.